Слухайте, а ми рухаємося далі. От чи знаєте ви, що найбільше засмучує автомобіліста? Коротше, найбільше розчарування викликають випадки, коли так водію доводиться заново купувати якісь запчастини, які передчасно вийшли з ладу.
Ремонт.
То дуже обідно, страшне як. Але багато в чому довговічність залежить від самого водія.
Один із найбільш вибагливих елементів авто – це що?
Шини.
Шини. Ми вже також про це згадували.
<laughs>
Як вберегти нову гуму і продовжити її життя? Ну, хоча б там, ну не на 10 років, звісно.
На чуть-чуть хоч.
Ну, не трошечки. Давайте дивитись далі в сюжеті, що там нам пропонують.
Життя зимових шин можна продовжити на термін, який навіть більший за той, що рекомендує виробник. Більшість європейських шинних компаній зазначають рекомендований експлуатаційний пробіг у 30 тисяч кілометрів на всякий випадок. Але правильна експлуатація може радикально змінити картину. А тому на цей раз у нас 4 поради стосовно того, як ви можете продовжити життя зимових автомобільних шин. Фактично, виробники, стверджуючи про 30 тисяч кілометрів, говорять про 2-3 сезони використання зимових шин, після чого їх слід замінити. Але якщо ви дотримуєтеся цих порад, міняти шини можна не так часто. Сам склад силіки і каучука зимової шини здатен витримати і 5-7 сезонів, якщо дотримуватися нескладних порад і трошки підкоригувати ваш стиль їзди та експлуатації. Ви самі могли пересвідчитися у тому, що нова шина на полиці автомагазину дуже специфічна на дотик. Усе тому, що після виробництва усі шини покриваються спеціальним силікомістким засобом, який у реальному житті працює до 3 місяців, продовжуючи життя шини, але за умови, що ви дотримуєтеся правил обкатки. Отже, порада номер 1. Не знущайтеся з нового комплекту шин. Усі перегазовки, різкі старти з пробуксовками, швидкі повороти і неадекватні навантаження на шини призводять не тільки до передчасного стирання. Насправді, максимально акуратний стиль і рушання з місця, і прискорення, і поворотів може продовжити життя коліс на цілий сезон. Силікомісткий гель, яким покриваються гарячі шини після конвеєра, створює аналог захисної плівки, яка зберігає шини від пошкоджень і деформації, і особливо у холодних умовах. Тому в перші пару місяців на нових шинах намагайтеся їздити спокійно і нервучко. Це 100% економія, в тому числі і пального. Насправді, ось це кардинальна помилка, якщо ви хочете швидко запороти свої зимові шини. Зимова шина найбільше руйнується в той момент, коли ви стоїте на місці і активно маніпулюєте кермом. А тому наступна причина стосується критичних навантажень на шину. Це, звісно, більш характерно для великих міст і проблем з паркуванням. Навантаження на холодну шину під час вивороту на місці колосальне, тому є проста рекомендація. Намагайтеся розвертатися чи паркуватися на мінімальній швидкості. Таким чином, ефект тертя не призведе до деградації зовнішнього шару гуми на шині. І ще один момент до цієї ж теми. Зимові шини через еластичний склад вкрай не люблять швидкісних поворотів. У таких ситуаціях боковина шини деформується найбільше. Тому критичні навантаження слід виключити. І азартні повороти, і активні вивороти коліс у статичному положенні швидко стирають протектори.
Наступна порада стосується тиску, який у зимових шинах треба контролювати набагато частіше, аніж у літніх. І якраз тут можна трошки відійти від рекомендованих виробником параметрів. Дуже впливовий фактор цього аспекту – перепад температури. Повітря в шині за холодну ніч вистигає, а під час руху активно нагрівається. Відповідно, тиск в шині то падає, то збільшується від нагріву повітря. Тому ми рекомендуємо накачувати зимові шини трохи більше за встановлені для вашого авто параметри, буквально на 0,2 атмосфери більше. Таким чином, ви зменшите ризик розгерметизації колеса через низький тиск в холодну ніч, а головне, недокачана зимова шина зношується практично удвічі швидше. Тому частіше перевіряйте і збільшуйте тиск у зимових шинах на 10% більше від рекомендацій виробника. Зазвичай вони вказані на табличці в рамці водійських дверцят чи на лючку бензобака. Перед вами ідеальний балконний метод зберігання зимових шин в домашніх умовах. Зручно, надійно, компактно, нікому не заважає. Єдина проблема, що це абсолютно неправильно. Тому остання з наших сьогоднішніх порад стосується сезонного зберігання зимових шин. Плаский метод зберігання не метод, тому що внутрішній край і притискна кромка шини таким чином піддаються неадекватним навантаженням. Правильний метод зберігання такий: шини повинні стояти, і раз на пару тижнів ви повинні їх прокручувати, щоб змінити центр ваги і розподілити тиск без втрати еластики. Подивіться самі, в якому форматі зберігаються шини на полицях магазинів або на сервісних станціях, де є послуга сезонного зберігання. Тому спробуйте знайти місце у вашому житлі, де влітку правильно розташувати зимові шини на теплий період, щоб продовжити їхнє життя, разом з іншими доволі нескладними порадами.